От шкода, що не можна показати запис з сервісного центру з іспитів. Ото там купа матеріалів, як на іспиті робити не можна. Я автоінструкторка Інна Шварц. Цікаво знати, як скласти практичний іспит з водіння з першого разу. Неважливо, в якому сервісному центрі ви намагаєтесь його скласти. Помилки зазвичай однотипні. І зараз я розповім вам про 4 найпоширеніших помилки і як їх уникнути. Рушання на ручнику. Перш ніж розпочати іспит, запустіть двигун по всім алгоритмам. Подивіться на панель приладів. Ви маєте вимкнути всі червоні лампочки, які на ній світяться. Це, можливо, не пристебнутий ремень безпеки, пасок безпеки. Можливо, десь відчинені двері, а також не зняте стоянкове гальмо. Вмикаємо передачу і поїхали. Дивимось на панель приладів, де в нас горять червоні лампочки, тобто червоні індикатори. По-перше, не пристебнутий пасок безпеки у водія. Пристібаємо ремінь і індикатор тухне. Це стоянкове гальмо. Знімаємо стоянкове гальмо і ми готові рушати. До речі, якщо ви збираєтесь складати іспит в сервісному центрі 3248 у місті Переяслав, у мене на каналі є всі 8 маршрутів. 3 з них у вільному доступі. Прочитайте опис під відео і зрозумієте, як отримати доступ до інших маршрутів.
Ми сьогодні вертаємося з іспитів в Переяславі. Ми з Каріною сьогодні склали наші іспити з першого разу. Готувалися до іспиту по маршрутах, які Інна записала для нас, для вас всіх на Ютубі. Це насправді дуже-дуже допомогло, тому що ти, коли дивишся в якийсь третій, п'ятий раз відео, ти приблизно запам'ятовуєш якісь орієнтири, запам'ятовуєш, що ой, там біля цієї вежі я маю повернути, там біля цього кіоска я маю на кругу з'їхати. І вже тобі не так страшно в новому місті, яке для мене нове, для Каріни нове, ну для нас воно, типу, ми бували тут на маршрутах, тому що ми їх дивилися і вживу також двічі, от перед іспитом. Але вона нам дуже допомогло вдома, власне, підготуватись, така домашня робота.
Я в сервісному центрі 3248 і з липня тут змінились маршрути. Два маршрути, третій і п'ятий. Так от, я вже відзняла їх. Третій вже у вільному доступі на моєму каналі «Вправні водії», а П'ятий в доступі для тих, у кого підписка. Хто хоче переглянути інші маршрути, будь ласка, уважно читайте опис під відео. Звісно, зупинка двигуна – одна з найпоширеніших помилок. Ви хвилюєтесь, тому не відчули точку утримання, зарано відпустили зчеплення або не протримали, поки машина проїде 5 метрів, або там 3 секунди. Це якраз дуже часто зустрічається від хвилювання учні глохнуть. Що відбувається з учнем перед іспитом? Найчастіше глохнуть при рушанні. Якщо з вами таке часто трапляється, подивіться моє відео, як рушати на механіці. Можливо, вам це допоможе. Невчасне вмикання або вимикання показчиків повороту. Ми всі знаємо, що в місті, в населеному пункті ми маємо вмикати показчик повороту за 50-100 метрів до виконання маневру. Як же визначити ці 50-100 метрів? Можна скористатись підказочкою. Подивіться, 3 стовби. В населеному пункті зазвичай між стовбами 30 метрів. Тобто два прольоти таких між стовбами, це буде 3 стовби. І якщо ви проїжджаєте до повороту, залишається 3 стовби, можете вмикати показчик. Ось дивіться, між стовбами фонарними зазвичай по місту відстань 30 метрів. Щоб розрахувати свої 50-100, достатньо порахувати два таких проміжки. Тобто між двома стовбами, ще між двома стовбами. Ось вам і виходить 3 стовби. Це 60 метрів. Під'їжджаючи за 3 стовби до повороту, вже можна увімкнути показчик. Показчики повороту – це спосіб спілкуватися з іншими учасниками дорожнього руху. Тому обов'язково перед виконанням маневром вмикайте показчик повороту. Якщо ви повертаєте, то за 50-100 метрів. Якщо ви виконуєте маневр, то спочатку покажіть свій намір показчиком повороту, а потім вже переконайтесь в безпеці маневру, подивитесь в дзеркало і далі рушайте, робіть цей маневр. Не подивився в дзеркало. Дуже розповсюджена помилка на іспиті. Коли ви виконуєте маневр, перед початком маневру ви маєте переконатись в безпеці маневру. Тобто, якщо ви будете повертати ліворуч або робити якийсь маневр лівіше, ви можете трохи очима подивитися в дзеркало, тобто кинути погляд. А от з правим дзеркалом так не буде, треба повернути голову.
Якщо ви цього не зробите, екзаменатор може зарахувати вам помилочку. Ще раз повторюю, перед виконанням маневру, наприклад, ви вирішили перелаштуватись в іншу смугу, ви вмикаєте показчик повороту, далі повертаєте право, якщо це направо, голову і виконуєте після того маневр, переконавшись, що це безпечно. Ось дивись, на наступному перехресті ми будемо повертати праворуч. Тобі треба за 50-100 метрів увімкнути показчик повороту. Як їх розрахувати? Дивись, он один стовп, другий і третій. Вмикаєш правий показчик. Обов'язково повертай голову, дивись в дзеркало. Зараз ми прилаштувалися. Трошки немножко не те, ну нічого. І тепер перед поворотом знову маєш подивитися пішоходи, пропусти. І знову подивишся, бо тут можуть бути велосипедисти. В ліве дзеркало достатньо погляду, це помітно. А от якщо вправе, то прийдеться голову повертати. І не забувайте, дзеркала – це ваші найкращі друзі. Вони допомагають вам безпечно їздити. Не бійтесь помилятися на тренуваннях. Вам буде легше складати іспит, якщо ви будете працювати системно.